Вітаю вас, брати та сестри. Христос народився. Кожного разу, як мені надається така можливість виходити сюди, до кафедри, я постійно хвилююсь. Не знаю чому. Деякі, може, звикають, деяким, може бути, легше, але постійно я відчуваю якесь хвилювання. Але, знаєте, слава Богу, що в нашій церкві є е, така практика, що є графік, і він трохи раніше, ти розумієш, коли у тебе черга проповідувати, і ти можеш підготуватися. Е, готуючись до цього служіння, я роздумував, який би взяти текст. Різдвяні свята, я розумів, що тільки про Різдво. Знаєте, але Бог постійно на протязі цього, цього часу мені нагадував одну тему, і я думаю, що якщо ми е, на Різдво будемо говорити на тему любові, то це є різдвяна тема. Тому що без любові Божої, да, це свято не мало таке значення і такого значення для нас, для кожного із нас з вами. Любов – це така, знаєте, дуже обширна тема, і її, ну, не відкриєш там за одну проповідь, декілька даже, може, проповіді. І тому е, сьогодні я хочу з, разом з вами е, звернути нашу увагу на деякі якості Божої любові. Про любов дуже багато написано художніх і поетичних творів. Дуже багато е, написано музичних творів і пісень. Дуже багато знято за, зараз на даний час фі- фільмів про любов. Але, знаєте, якщо ми хочемо дізнатись про справжню любов, про справжні якості любові, нам треба повернутися до того, звернутися до того, хто є творцем любові. Тому що сам Бог є любов, Він є джерело любові, і тому тільки коли ми звернемось до Нього, ми можемо в повному, в повному обсязі, об, обсязі зрозуміти Його любов. І тому для нашої уваги я хочу запропонувати такий вірш із Біблії, це Євангеліє від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Я думаю, що цей вірш, знаю, я сподіваюся, знає кожна віруюча, віруюча людина. Його знають навіть діти. І у мене в моїй Біблії написані такі слова: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, щоб усякий віруючий у Нього не загинув, але мав життя вічне». У Огієнка написано так: «Бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого».
І перше якість, на яку я хочу звернути нашу увагу, це те, що Божа любов є фактичною. Це звершений факт. Бог колись створив нас з вами, людину, і Він полюбив своє твориво. Знаєте, і для більшості людей у світі любов, на жаль, пов'язана з почуттями. Є почуття, є любов. Немає почуттів, немає любові. І <clears throat> нашу любов можна порівняти з кардіограмою серця. Я думаю, що багато, ну, більшість з вас бачили кардіограму. Вона має, да, таку, як вверх-вниз, вверх-вниз. І е, от наша любов, вона дуже схожа, але це кардіограма, значить, знаєте, почуттів. Почуття, вони можуть взліти, е, піднятися до гори дуже високо, а потім дуже різко впасти вниз. Тому що людина, якщо відчуває щось, да, то це добре, і він, йому здається, що він таким чином любить. <clears throat> Знаєте, ніх, на жаль, ніхто з багатьох людей на землі, а може навіть і віруючих людей, не може сьогодні сказати про любов як про здійснений факт. Коли Христос говорить про, про любов свого Отця, про любов Божу, то Він використовує це слово «Бог полюбив», і тут використовується таке слово, я, я думаю, що ви знаєте, що в Новий Заповіт писався на грецькій мові, і там слово «любов», воно використовується, є філіо, є ерос, є агапе, тобто Божа любов. І от тут, коли ми читаємо, що Бог полюбив, використовується слово від слова агапе, агапон. Тобто це підрозумівається, що Бог одного разу полюбив, і це є закінчений факт. Тобто Він створив людину і Він полюбив. І зараз і для нього неважливо, що і як людина відноситься до нього. Любить людина, не любить. Бог полюбив своє творо, Бог полюбив нас з вами. Коли ми говоримо про любов, то говоримо, що ми любили або любимо, або будемо любити. Але я, напевно, ніколи не чув, коли хто би сказав, що я полюбив у повній мірі, і це закінчений факт. Але коли Христос говорить про Божу любов, Він говорить про любов фактичну, тобто як завершений факт.
<clears throat> Знаєте, якість Божої любові, вона фактична. Бог нас полюбив, і це історичний завершений факт. Тільки уявіть собі, що Творець неба і землі, Господь господствуючих, Він полюбив нас з вами, своє твориво. І це є перша якість любові Божої, це вона фактична. Бог одного разу нас полюбив, і це назавжди. Інше, на що я хочу звернути увагу, це те, що Божа любов є об'єктивною. Тобто у Бога є об'єкт Його любові. Що це значить? Ми з вами <clears throat> читаємо, що, <clears throat> що Бог так полюбив світ. І якщо ми подивимось на слово «світ», то тут використовується також греческе слово «космос». Тобто, і це слово не просто там якісь небесні світило. Космос в Біблії підрозуміває таке значення, як гріховний світ, гріховна природа. Тобто Бог полюбив світ, і Він його полюбив такий, який він є, гріховний, такий, який не любить Бога, не відповідає Його любові. Але ми читаємо, що Бог полюбив цей світ егоїстичний, безбожний, гріховний і недостойний любові. Саме тут використовується грецьке слово «космос», як я сказав. Знаєте, е, тільки уявіть собі, що зараз на землі, ну я не знаю, я дивився в інтернеті, зараз допомагає нам інтернет, е, населення на землі десь приблизно вісім мільярдів. І от в цьому списку людей, котрі були до цього часу, зараз є і ще будуть. І от в цьому списку є моє ім'я і є ваше ім'я. Бог полюбив мене, полюбив вас, полюбив кожну людину на землі. І мені дуже сумно, що люди цього не розуміють. Знаєте, колись в дитинстві, напевно, це була така практика, ми мали можливість з класом поїхати на екскурсію в Санкт-Петербург, таке містечко в Росії. І у нас така була програма, ми повинні були, е, повинні були посетити, не можу, відвідати деякі музеї. І ми були крейсер «Аврора», ми були в Ермітаже. Но мене дуже, знаєте, так здивувало одне місце. Ми були в якійсь такій, як кунсткамера, і там були дуже цікаві творива. Там майстри робили дуже такі, знаєте, речі, котрі так просто глазами не побачиш. Я запам'ятав тільки дві речі. Це, знаєте, іголка, вушка іголки, і на ньому шахматна дошка з шахами.
І блоха підкована. От я дві речі запам'ятав, знаєте, це так, ну, це що я пам'ятаю. І цікаво то, що це просто так не побачиш. Треба було там такий мікроскоп, і ти через нього дивишся. Знаєте, сьогодні люди, на жаль, в більшості своїй, вони не бачать себе в списку Божому, Божої любові. І сьогодні саме Слово Боже, воно являється як це мікроскоп, який показує і вказує нам в те, що і мене Бог любить, і вас любить, і любить кожну людину. Саме за допомогою Слова Божого людина може це побачити і відчути. І тому це дуже важливо, і я думаю, що дуже переконливо для кожної віруючої людини. Інше, і ще одна із Божої якості – це Божа любов є незаслуженою. Якщо ми подивимось на людську любов, то побачимо, що в більшості випадках людську любов треба заслужити. Знаєте, мені доводилось чути, навіть від віруючих людей, від знайомих, котрі виходили заміж або женилися, да? І потім їхній брак чомусь тріщав по швам. І я питав у них і казав, ну, ну чому так? Він каже, ну тому що я не відчуваю, що вона чи він любить мене. Він до, по відношенню до мене, він так ну, відноситься, що він не заслуговує на мою любов. Але Бог, він, його любов, вона не така. Вона не заслужена. І як ми з вами читали те, що <clears throat> е, <coughs> характеризуючи Божу любов, Христос намір, на, на, ну, якби спеціально, навмисно використовує слово «світ», як ми з вами казали, тому що там говориться про те, що слово «світ» вміщає у список усіх людей, але не добрих людей, знаєте, не гарних людей. Це не є дошка пошани. Написано, що всі люди, вони згрішили, вони грішні, але Бог любить нас з вами такими. Незаслужено, не по нашим справам. І ми не можемо заслужити Божу любов, але Він полюбив нас таких, які ми є. По-справжньому. Його любов, вона не заслужена. На, на Його любов ми не заслуговуємо з вами. І ще один аспект – це те, що Божа любов, вона є жертовна. Про це говорить наш Господь Ісус Христос. Бо ми читаємо, що Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдиного, єдинородженого, щоб усякий віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Віддав – це буквально отдав саме дороге. Написано єдинородженого. Тобто це не просто у нього, знаєте, там важко віддати свого сина, навіть якщо у тебе декілька синів або доньок, правда? Для когось, в жертву для ко-, за когось. А він віддав єдинородного. І це, ну, дуже, це є е, височайше проявлення його любві. Я, вибачте, не можу сказати на українській мові. Знаєте, <clears throat> дуже легко віддати чиюсь або щось не своє, а своє дуже важко. Я хочу привести такий, знаєте, приклад. Якщо е, батьки дуже люблять дітей, вони намагаються як можна більше втримати їх в батьківському домі. Правда? Коли почалася війна в Україні, я знаходився в Штатах на, на праці, а моя родина була в Україні. Е, ну, хто знаходився в цих обставинах, ті розуміють. Це дуже було страшно, коли ти знаходишся тут, вони там, і ти нічим не можеш допомогти. Тим паче наше місто більше місяця було в облозі, і я не знав, кожного дня були обстріли, і ти не знаєш, що з ними буде. І один з моїх синів, він сказав, молодший син, він сказав: тато, я піду воювати. Але на той час я сказав: слухай, ти можеш піти воювати, але на початку ти повинен вивезти маму, сестру і брата з цієї місцевості десь в Західну Україну, там, де більш спокійно. Що він і зробив? Він знайшов можливість, і під обстрілами вони там, знаєте, у нас в Чернігові писали тексти в Телеграмі, маршрутка, куди можна їхати, де немає зараз росіян, щоб вони обстрілювали. І вони там лісами, я, різними тропами вони виїхали, слава Богу. Не маючи водійських прав, не маючи машину, він взяв у друга, але Бог благословив нашу родину, і ми змогли виїхати. І коли вони вже були в Західній Україні, вже дружина з донькою перейшли кордон до мами, а сини залишились там, він каже: тато, ну тепер я йду воювати. І знаєте, як батько, я кажу йому: син, я не хочу. Я розумію, що хтось повинен захищати нашу батьківщину. Я розумію, що повинні бути ті, хто захищає нашу країну. У мене дуже багато друзів, котрі зараз продовжують воювати. Але, знаєте, коли це е, ну, торкається твого близького, рідного, то тут дуже важко. І знаєте, я йому сказав, говорю, тато, ти як на це дивишся? Ну, я йому сказав, говорю, я не хочу, я дуже не хочу, щоб ти йшов воювати. Але якщо ти хочеш, то я благословлю, і хай буде так, як Господь це, ну, усмотрить. І слава Богу, Бог е, вирішив це питання. Він потім дзвонить і каже, я зрозумів, ви, напевно, дуже молитесь за мене. Він пішов до, до, в одну установу, йому кажуть, ні, тобі ще рано. У другу йому кажуть, рано. В три установи йому сказали рано. Я дуже був вдячний Богу. І знаєте, він не пішов. Але я хотів сказати, що, знаєте, хоча я його благословив, мені було дуже важко. І от уявіть собі, Бог, Творець неба і землі, святий, віддає свого єдинородного Сина, Ісуса Христа, для того, щоб Він воплотився в тіло, прийшов в цей світ, народився, взяв чолові... е, людську е, природу, тіло і помер за наші з вами гріхи. Не за щось інше, а за те, що я згрішаю, і кожен з нас з вами грішає. Знаєте, інколи ми думаємо, що ми такі хороші, я... але я іноді дивуюсь, як Бог знайшов мене. Чому Бог знайшов мене, а не когось іншого? Це є великим благословінням для кожного із нас. Я вже не раз сказав про те, що, знаєте, Бог обрав нас не тому, що ми кращі за інших людей у цьому світі, не за наші якісь заслуги, а просто за своєї милості і любові до кожного з нас. Так вийшло. І це є великим благословінням для кожного з нас з вами. І останнє, на що я хочу звернути увагу, це те, що, <clears throat> це те, що е, Божа любов є категоричною. Друга частина цього вірша, вона там говориться так, так, щоб усякий віруючий у нього не загинув, але мав життя вічне. Е, багато проповідників кажуть про те, що Божа любов, вона безумовна, так? Але в Біблії ми знаходимо дуже багато е, обітниць, і ці обітниці, вони якраз та є умовними. Тобто Бог каже, я готовий дати тобі це або благословити в цьому, якщо ти зробиш щось по відношенню до мене. І є які певні умови. І от, знаєте, тут, саме тут Божа любов категорична. Коли ми слухали і говорили про попередні якості, що Божа любов, вона фактична, Бог один раз нас полюбив і назавжди, що Бог, вона об'єктивна, тобто має об'єкт, це кожну людину гріховну, це є об'єктом. Те, що Його любов, вона не заслужена для нас з вами, так як ми її не заслужили, що вона жертовна, но вона є категорична. Знаєте, Божа любов, вона не сліпа. І тут Бог каже про те, що, знаєте, в цих словах Бог якби взяв і поділив світ на дві частини. І Він каже про те, що щоб усякий віруючий у нього не загинув, але мав життя вічне. Тобто є половина людства, котра увірує в Ісуса Христа і буде мати життя вічне, а є та половина, котра не увірує, на жаль, і не буде мати цього життя вічного. І тут Бог категоричний. Він каже, для того, щоб мати життя вічне, людині треба прийняти вірою в своє серце Ісуса Христа як свого Спасителя. Слава нашому Богу за те, що одного разу Він народився в нашому серці. Не тільки, не тільки дві тисячі років назад, але народився в нашому серці, і Він став нашим Спасителем. І це є велике благословіння. Підводячи е, якби, ітог на завершення, я хочу е, таку, знаєте, провести таку, ну, порівняння. Порівняння тому, що представ, уявіть собі, людина, котра має необмежені можливості фінансові. І він вирішив в своєму серці зробити подарунок для кожної, кожної людини у світі. Комусь треба айфон, комусь треба новий кар, комусь треба е, будинок, комусь іще, комусь дорогосто... е, дорогостояще, не знаю як, як? Дороговартісна операція. Ця людина готова за це все заплатити, але є одна умова, що ти повинен прийти в якийсь час, на якесь місце і отримати це. Уявіть собі, що ті люди, котрі повірять цьому і прийдуть, вони отримають. І це буде дуже велике таке здивування. Але ті люди, котрі не повірять і не прийдуть, вони теж, теж будуть здивовані тим, що вони мали можливість, але не прийшли і тому не отримали. Тому-то Бог бажає, щоб кожна людина спаслась, бо Він любить нас з вами. Але чуть нижче, в тридцять шостому вірші, він каже такі слова.
В третьому, в третьому розділі, тридцять шоста глава, він каже, ой, третя глава, тридцять шостий вірш, він каже такі слова. Віруючий у Сина має життя вічне, а хто не підкоряється Синові, не побачить життя, але гнів Божий перебуває на ньому. Подяка нашому Богу за те, що ми одного разу отримали цей подарунок. Ми прийняли нашого Господа Ісуса Христа в своє серце як свого Спасителя. Але давайте пам'ятати, що нас оточують люди, люди, ті, котрі ще не знають Бога. І ми можемо засвідчити їм. В першу чергу це своїм життям, по-друге, словом про те, що Бог полюбив і їх. І вони записані в тому списку людей, котрих Бог полюбив. Вони там є. Але якщо вони не приймуть Його в своє серце як свого Спасителя, вони не будуть мати життя вічне. Слава нашому Господу за те, що Він прийшов у цей світ, народився і став нашим Спасителем.